Вітаю! З вами канал Подкаст коуча і я його ведуча Оля Гладун. Як ви вже зрозуміли, я діючий коуч. Останні десять років свого життя я активно вчуся, розвиваюся, роблю помилки, трансформуюся і пробую різні практики. Для чого це мені? Ну, по-перше, для того, що я знаю своє призначення у цьому житті. Це ділитися своїми уроками і своїми лайфхаками з іншими людьми. Я вже це протестила різними методиками. По-друге, я знаю, що можна уникати багато помилок і вчитися на прикладі інших людей. Це усвідомлення до мене прийшло не після першої, другої чи третьої, а, напевно, після п'ятдесятої великої помилки. По-третє, я хочу показати усім, що жити щасливе життя – це не щось особливе і геніальне, це буденні речі, які починаються і з нас, і залежать тільки від нас. Що допомогло мені скласти власну систему цінностей, з якими я хочу поділитися з вами? Ну, по-перше, це розуміння своїх цінностей, куди я йду і що для мене важливо. Допомогла мені у цьому система цінностей психолога Альфреда Адлера. Він поділяє цінності людини на три категорії. Перша – це фізична, друга – емоційна, третя – інтелектуальна. Бо буває так у житті, що ми написали собі ціль і ніби робимо кроки до її досягнення, і от вже її досягнули, а того, про що ми думали, як ми себе будемо відчувати в цьому стані, воно не прийшло. Чому? Тому що на самому початку, коли ми ставили свою ціль, ми розуміли, як вона має бути проявлена у фізичному світі, але ми не до кінця розуміли, як вона має бути проявлена в, наприклад, емоційному. Що я буду відчувати, коли буду мати цей будинок? Що я буду відчувати, коли буду відпочивати саме в цих готелях? Що я буду відчувати, займаючись саме цією діяльністю? Тому важливо визначити ваші цінності. Вони можуть, звичайно, міняти, змінюватися в житті під час ваших трансформацій. Бо в загальному цінності кожна людина бере в своє життя з власної сім'ї, з власної родини. Для нас приклад наших батьків, нашого дідуся, бабусі, наших родичів є тим дороговказом, який показує нам, куди нам рухатися. Але не завжди цінності, які ми беремо з сім'ї, є нашими власними і відповідають тому, що робить нас щасливими. Тому, якщо вам сьогодні двадцять, тридцять або сорок, однозначно перегляньте свої цінності і змініть їх відносно того, що ви хочете мати, про що ви хочете думати і що ви хочете відчувати. Коли ви вже подружилися з цінностями, знаєте, що ви хочете мати матеріально, що ви хочете, наприклад, мати власний літак, або ви хочете мати фізично здорове тіло, або ви хочете відчувати абсолютний стан задоволення і радості у буденному житті. Якщо ви хочете відчувати вдячність і транслювати її світу, то ви це маєте знати і розуміти, як це буде проявлятися відносно інших людей. Коли ви вже це зробили, тепер приступайте уже до складання своїх власних цілей, яких ви хочете досягати, опираючись на ці цінності. В кожної людини абсолютно різні цілі і абсолютно різний шлях досягнення цих цілей. Коли ви маєте ціль, пропишіть на вашу думку, як ви її можете досягнути. Наприклад, у моєму випадку я завжди хотіла працювати на телебаченні, я завжди хотіла проявляти себе у е, зовнішньому світі, власне, через свій голос і через своє слово. Для цього я пішла вчитися на журналіста, я пішла працювати журналістом. Коли мені вже цього було мало, я шукала інші знання, як мої знання можуть далі передаватися людям. Тому що журналістика в якийсь момент для мене себе вичерпала, і я захотіла займатися іншими речами, але використовуючи свою сильну сторону. Тут мені допомогли різні техніки, з якими я теж хочу поділитися з вами. Ну, по-перше, є в мене одна техніка, яку я називаю відпускання у світ. Наприклад, є якась ситуація, яка мене бентежить, і я її хочу вирішити. І я бачу один шлях вирішення цієї ситуації. Я прописую кроки, я беру це, довчаюся в цьому, роблю таку дію. В цей момент, коли я роблю дію, я ніби відходжу на кілька кроків назад і дивлюся, як Всесвіт взаємодіє з цією моєю дією. Куди поверне Всесвіт себе відносно цієї моєї мрії, які двері мені відкриються першими. Це правило я в буденному житті назвала правилом найменшого супротиву. Я вважаю, що якщо певні речі по замовчуванню належать нам, значить вони мають в наше життя приходити легко і просто. Якщо ви бачите, що якась ситуація йде дуже складно, дуже багато перешкод на шляху досягнення цієї цілі, відступіться. Не завжди стукання в двері, форсування подій призводить до того результату, до якого ми хочемо. Деколи відпустити ситуацію, зняти з неї фокус, не загострюватись на ній, дає більше результату, ніж те, що ми стоїмо і стукаємо в одні двері в той момент, коли просто треба змінити і подивитися на інші двері. Звичайно, ця техніка для багатьох людей є абсолютно неприйнятною, вони її бояться, тому що нас виховали так, що якщо ми втрачаємо контроль, якщо ми не контролюємо ситуацію, значить ми на неї не впливаємо. У Всесвіті це працює трохи по-іншому. Якщо щось не має бути вашим, скільки б ви не стукали в ці двері, скільки б ви не стояли під ними і не чекали, воно ніколи не буде вашим. Це означає тільки одне – це не потрібно вам. Дуже багато людей у своєму житті Чіпляються за одну ситуацію, тратять на неї дуже багато свого часу, і потім виявляється, що це просто не ті двері. Не бійтеся відпускати і не бійтеся віддавати вирішення своїх проблем вищим силам. До речі, зараз ми живемо в світі вільному, де можна проявляти вільно свої думки, свої почуття, своє віросповідання. І тому, якщо ви сьогодні є віруючою людиною, і ваша віра базується на якихось ваших принципах, і це є вашою цінністю, віддавайте свої проблеми Господу Богу, Всесвіту, Абсолюту або іншим е, вищим силам, у які ви сьогодні вірите. Це теж дуже допомагає, коли ми віддаємо свої проблеми, наприклад, Господу, і кажемо: виріши їх найкращим чином для мене. Так оце і є відпускання ситуації, це і є забирання контролю, це і є оце знімання важливості і фокусу, яке в багатьох ситуаціях дуже і дуже нас зупиняє. Розповім вам одну історію в житті. Коли я почала відпускати ситуації і перекладати їх вирішення на вищі сили, в мене внаслідок цього дуже розвинулася інтуїція. І часто, коли я робила якісь кроки, на самому початку цих дій я вже знала, що справа закінчиться для мене безрезультатно. Наприклад, я поїхала по ділових справах за кордон і в цей момент забула свою сумку в Макдональдсі. Це для мене був знак, що я даремно їду на цю зустріч. Дякувати Богу, там, проїхавши п'ятсот кілометрів, я повернулася на цю заправку, і моя сумка з документами там була. Але я для себе вже тоді, на моменті, коли я сумку забула і усвідомила, що я її забула, це для мене був знак, що співпраця з цією людиною для мене буде нерезультативною. Дуже часто ми від світу отримуємо підказки, які просто не хочемо бачити, не хочемо аналізувати і не хочемо приймати їх в своє життя. Оце, наприклад, буває, ви прокинулися, ви дуже поспішаєте, ви напружуєтесь, ця напруга відчувається в повітрі, і ви кудись спізнюєтеся. І виявляється, що ваше спізнення захистило вас від якоїсь неприємної ситуації, чи Де Те Пе на дорозі, чи зустрічі з непотрібною вами людиною. Тому як тільки ви бачите в себе в житті напруження, напруження ситуації, видихайте, заспокойтеся і розумійте, що вищі сили забирають вас або від вас те, що для вас уже буде не потрібно. Це практика відпускання контролю, і саме її я рекомендую починати пробувати усім як першу практику на шляху до щасливого життя. Пишіть мені у коментарях, чи були у вас ситуації, коли ви розуміли для себе, що Всесвіт вас від чогось захищає, і коли вам, можливо, примусово або ви добровільно брали на себе відповідальність відпустити ситуацію, залишити як є, і вона завершувалася для вас найкращим чином. Підписуйтесь на мій канал, і я думаю, що ми разом зможемо створити дуже цікавий, цінний контент українською мовою на Ютубі.